Сьогодні ми з вами будемо готувати ось такий красивий, яскравий, смачний салат. Добрий день! Ви на ютуб-каналі у тещі Олі. І сьогодні ми з вами будемо готувати смачний салатик з курячою грудкою і морквою по-корейськи. Цей салат я ще називаю нашвидкоруч, так як він дуже швидко готується і дуже швидко змітається зі столу. Ну що, поїхали? Для приготування нашого салату потрібні наступні інгредієнти: копчена грудинка, сухарики, кукурузка консервована, морква по-корейськи і майонез. Спочатку нарізаємо грудку. Я беру копчену грудку, вона мені смачніша, соковитіша в салаті і пікантніша. Нарізаємо звичайними кубиками. Ось буквально декілька хвилинок і грудинка готова. Відправляємо до салатника. Я дуже люблю цей салат, так як він готується напрочуд швидко і легко, і має неперевершений смак. Підготувавши курочку, ми можемо одразу формувати салат. Відправляємо сюди моркву по-корейськи. Я її купую, коли лінуюсь робити сама. Буває, роблю сама. Відправляю кукурузку і майонез. Сухарики домішую потім. Далі все ретельно вимішую і за смаком додаю сухарики. До речі, підписуйтесь на мій YouTube канал у тещі Олі. Ставте лайки, коментуйте, включайте дзвіночок, щоб бачити всі мої нові надходження. Подивіться, як лише за декілька хвилин ми отримали яскравий, красивий такий апетитний салатик. Сухариків я відправляю небагато до салату, потім цією частинкою я їх прикрашу сам салат. І вимішую. Ну що, наш салатик готовий, презентуємо і смакуємо. Але декілька слів хочу сказати про сухарики. Сухарики я беру в салат завжди куповані. Чомусь тут саме пасує якась родзинка там от зеленню, чи хочете з крабами, з будь-яким присмаком. Можна готувати самим. Але в моєму випадку це куповані сухарики. Подивіться, яку порцію смачного салату ми отримали буквально за лічені хвилини. А тепер смакуємо. Так.
Набираємо, щоб все помістилося. М. Смачний, соковитий, пікантний, дуже смачно. Сьогодні ми були в гостях на YouTube-каналі у тещі Олі, і ми з вами готували смачний салат нашвидкоруч. Смакуйте на здоров'я і пам'ятайте, готувати легко, доступно і смачно. Слава Україні!